<coughs> Пожалуйста, <coughs> будь ласка, кріпс почни.
Значить, це ми коли місію робимо, він опущений.
Як можна, блядь, 102
А ні, все равно бачиш, опущений.
О, піднявся. Блять, ти чого заєбеш? Чи це заглючило, блять, щось, чи що? Чого, блять? Треба поставка припасів. Ти охуєвший бабкін внук, чи що? Що тобі не так? Це пиздець. Я куплю, блять.
А чого я не можу віддати матеріали? Воно щось заглю. А, так воно повне. Ми навіть матеріали не можемо віддати.
Да.
Забите все.